<laughs> Який сюрприз! Як, чорт забирай, ситуація закінчилася таким чином? Ти казав мені, що вона була на випробувальному терміні. Відколи вона одружилася? Уже ні. Зараз ці приватні документи герцога були відфільтровані. Гадаю, це вирішить її долю. <laughs> Що ж, вона повинна спішити. Граф планував все одно зробити свій хід проти герцога протягом цього року. І спочатку він завжди використовував Едіт як викидну карту для його планів. Тож після насильного одруження на синові графа він, можливо, змушував її збирати корисну інформацію та наказував їй висилати все якнайшвидше. Заждіть хвилинку, якщо саме так герцог зміг отримати приватну інформацію про графа, то... Ти просто повинна про це подумати, Лео. Ти думаєш, цей чоловік збирався дозволити їй якісь важливі документи? Можливо, якби це була я. Почекай, ти хочеш сказати, що вона не отримувала ніякої корисної інформації? Вони просто потрапили в пастку, розставлену герцогом. Саме так. Хоча, згідно з інформацією, яку я отримав, Кіліан, здається, певним дивним чином піклується про Едіт. Ця частина трохи турбує, однак... Брате, тоді чому ти просто не скажеш герцогу, що Едіт використовується графом, як викидна карта, аби шпигувати за ними? Тобі варто використати цю можливість, щоби мати перевагу. Ні, Едіт збирається втекти сама, тому не переживай. Ба більше проблем тут це Еліза. Через одруження Кіліана її шанси вийти за Кліфа зросли. Ти з глузду з'їхав! Цього не може бути! Сам факт її народження вже є гріхом. І ти кажеш мені, що вона буде наступною герцогиною Рюдвік?
Через це я й казав, що вона проблема. В цьому випадку Еліза повністю контролюватиме Кліфа. Тоді шлюб між тобою і Кіліаном буде неможлива. Що ти думаєш про використання Едіт Рігельхофт для нашої переваги? Що ти маєш на увазі? Оскільки Кіліан також має почуття до Елізи, я впевнена, вона також ненавидить її. Тож, якщо ми підштовхнемо її до цього, хіба вона б сама охоче позбулася Елізи? Так ми вб'ємо двох зайців одним ударом. Ха-ха-ха. Едіт! О Боже! Кіліане, ти міг би проявити хоча б якісь манери, постукавши в... Твої рукописні документи були знайдені. Мій батько скоро вимагатиме твоєї присутності, але як ти усе поясниш? Що це було? Що ж, я просто поясню, що хтось намагається мене підставити. Ти що, з'їхала з глузду? Ти вважаєш, що це жарт? Чи здається тобі, що великий герцог Рюдвік – це хтось, кого можна сприйняти як жарт? Щодо цього. Просто я маю багато інформації про нього. В оригіналі герцог також зробив це, хоч вони знали, що це насправді зробила вона. Про що в біса ти думаєш? Я не можу зрозуміти, як його обличчя може виглядати настільки красиво, коли він розчарований. Вибачте, що перебиваю. А? Ліноне? Пан попросив леді Едіт зустрітися з ним. Цікаво, чи Лінон також думає, що я злочинниця.
Розслаб своє обличчя, Кіліане. Хіба це не чудово, що були знайдені нові докази? Ходімо, Ліноне. Це список записів на транзакції, які торговці зброєю отримали від графа Рігельхофа. Це написано твоїм почерком. Це дійсно виглядає як мій почерк. Едіт? Це велика помилка, що ти вирішила залишитися на боці свого батька. Якщо ти скажеш правду, я обіцяю, тебе не буде покарано. Герцогу, справа не в тому, чи буду я покарана, чи ні. Хіба я не казала вам, що клянуся своєю честю? Порівняйте два документи з моїм рукописом, що я написала раніше. Як ви можете бачити, я не малювала табличку-сітку товстими лініями, як ось тут. Мені здається, що хтось, хто не розуміє табличний метод, намагається скопіювати мене. Або, можливо, ти змогла б зробити це навмисно. Навіщо мені це? Якби я очікувала, що мене спіймають, то не писала б це своїм почерком. Якщо подумати, то почерк теж дещо відрізняється. Можливо, варто принести мій особистий щоденник, щоб порівняти їх. Принеси його. Так, пане. Ти можеш попросити Анну дати його. Хоч він і не систематичний, але не схоже, що його робив хтось, хто не знає про організацію документів і фінансів. Тільки герцогиня та Еліза вчили мій метод. І це пояснює, чому злочинець був так добре знайомий з моїм почерком. Однак, що могло б стати причиною для будь-кого з них намагатися здійснити витік документів герцога? Існує багато простіших способів це зробити, але Виглядає так, ніби вони намагалися примусити оригінальний притік історії відбутися. Тут ви можете бачити невелику різницю між почерками. Будь ласка, придивіться ближче до літери Q. Ця літера написана більш похилено, що відрізняється від того, як пишу я. Тобто це свідчить про те, що цей документ був реально підроблений кимось іншим. Зараз вам потрібно тільки сфокусуватися на ловлі цього щура, пане. Нарешті! Пане, це я, Еліза. Еліза, що ти? А? Я позвав її. Ти прийшла вчасно. Підійди-но. Елізо, вже пройшло 4 роки, як ти почала допомагати моїй дружині з її обов'язками. Минулого разу Едіт навчила тебе, як оформлювати інформацію за допомогою методу табличка-сітка, так? Так, пане. Це дуже ефективний метод. Герцогиня дуже задоволена ним. Хто ще знає про цей метод? Нам варто спитати герцогиню, чи вона навчила когось з асистентів в цьому маєтку. Також Кліф і Кіліан мали приблизне уявлення про це. Крім цих людей, я не думаю, що є хтось ще, хто знає про нього. Але, якщо чесно кажучи, я не дуже добре розумію його основи. Отже, ти кажеш, що є кілька людей, які можуть використовувати цей метод. Едіт та члени нашої сім'ї. Так, можливо.
Але чому ви питаєте мене? Дозвольте запитати про причину. Вона не зрозуміла? Але останнього разу я пояснювала їй, тож я впевнена, що вона. Це не твоя справа. Дякую, все залагоджено. Ти уже можеш іти. Переклад манги «Набір чаю». Здається, ми опинилися в дивному становищі, Едіт. Це ваш висновок? Яке розчарування! Хіба ви не казали, що це буде переконливим доказом? Ця табличка сітка відрізняється від тої, яку роблю я. І тут наявні розбіжності в почерку. Ви були свідками всієї цієї інформації, яку я вам сказала. Тому ви не можете ігнорувати їх через те, що сказала Еліза. В оригінальній історії я не пам'ятаю, як точно Еліза дізналася, що винуватиця Едіт. Я очікувала, що Еліза зможе підкріпити мої докази своїми правдивими і чесними словами. Однак вона чомусь розповіла все дуже розпливчасто і своїми словами ще більше все запутала. Я знаю, що я не злочинниця, але чи є якісь причини Елізі робити це? Заждіть, мій щоденник! Кіліане! О Боже, ти не повинен читати чийсь особистий щоденник! Ти справді не маєш найменшої поваги до мене. Ні, я просто... Едіт. Ти однозначно маєш рацію, але немає ніяких інших доказів, щоб бути впевненим у тому, що ти стверджуєш. Тож цього разу я пропущу це питання повз вуха.
І відкличу наказ. Я не можу вірити тобі.
Я знаю, ти постійно це повторюєш, тож я не очікую від тебе довіри.
Якщо ти задумувалася, чому так, то хіба не вважаєш, що цілком правильно те, що ми підозрюємо у всьому членів сім'ї Рігельхоф?
Скільки разів мені ще повторювати тобі, що мене не цікавлять конфлікти між нашими сім'ями?
Ха, для тебе це має значення. А як щодо всіх тих випадків, коли ви допомагали батькові з усіх його змовами?
Що ти? В цей момент численні спогади почали минати в свідомості. Я не тільки спокушала чоловіків заради викрадення інформації, але й зіпсувала одну з вечірок на честь Рюдгерів. Неодноразово була причиною скасування весілля аристократів. Чому ці спогади прийшли до мене саме в цей момент?
Я проведу тебе до твоєї кімнати.
Скільки речей відбулося водночас. Мені не можна втрачати пильність, адже тепер я підозрюю Елізу. Кіліане, тож ти був тут. Що трапилося раніше? Були якісь проблеми?
Ха. Едіт була запідозрена в викраденні приватних документів.
Га? Це те, про що ти говорив раніше? Але Едіт би такого не зробила.
Я також хотів би вірити в це, але...
Ви маєте якісь докази?
Це безрезультатно.
О Боже! Не варто мені підслуховувати. Я не можу сподіватися, що Кіліан буде на моєму боці. Нічого з того, що я сказала, не було використано проти неї. Чи не так? Мені варто піти, спробувати пояснити герцогу усе.
Це не обов'язково.
А? Але...
Цього разу ми вирішили проігнорувати цей інцидент. Отже, не потрібно говорити батьку про це. Ми не повинні намагатися обговорювати те, що давно минуло, чи не так?
Кіліане! Цього разу я ховалася неподалік тренувального майданчика та підглядала, як Кіліан тренувався. Його лице сяяло, а тіло виглядало підтягнутим. Коли я про нього думаю, аж слинки течуть. Як я й думала, Кіліан мені більше подобається, як Кліф. Але його краса – це не все. Коли він побачив Елізу, що проходила повз, він помахав їй рукою. І я подумала, що осліпну в цей момент. Він ніколи не посміхався такою світлою посмішкою мені.
Чому ця жінка хоче, щоб я їй сподобався? Кліфе, потренуймося. О Боже! Виглядаєш не дуже задоволеним, брате. Голова все ще болить. Замовкни та йди за мною до тренувального майданчику.
Заходьте. Я чекала на тебе, Едіт. Чула, вчора в тебе був жахливий день.
Я не знаю, чи психологічні травми можуть бути навіть важчими, ніж фізичні. Ні, герцогине, я дійсно не крала ті документи. Але я розумію, що ви не станете мені вірити, і знаю, що, ймовірно, будете обережними із зі мною. Але я справді була готова покласти своє життя на кін. Я дійсно не... Я вірю тобі, а? Неважливо, наскільки буде складно. Я довіряю тобі, Едіт. Я знаю, що дотепер ти робила усе можливе, аби допомогти мені з моєю роботою. І я бачила, як ти намагалася адаптуватися тут. Я маю на увазі, як я можу не помітити це. Я була в схожій ситуації в минулому. Можливо, я й не знаю, хто намагається зробити таку жахливу річ, але я впевнена, що це була не ти, моя дитино. Мамо, але ж я все ще з сім'ї Рігельхоф. А? Едіт! Переклали набір чаю, а озвучила я, мадемуазель. Дякую за перегляд.